Всім привіт! В Україні війна. Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішим, мотивує на якісь розробки, ще що-небудь, щоб вижити. Прикро, звісно, це робиться в двадцять першому столітті, але воно так є. Хочу вам показати те, що колись було мною зроблено. Ну, не колись, а як стала проблема з світлом. Займаюся світлодіодним освітленням, монтажом, продажу, установкою та ремонтом. І мені потрібно двісті двадцять вольт. Е, тому я став використовувати цей акумулятор. Акумулятор стояв на автомобілі. Звісно, він там перестав вже працювати. Потім я його поставив на безперебійник. А після безперебійника він теж здох, я його промив содою, трошки щось працює. Став його на, поставив на освітлення світлодіодне, але так як виникла проблема із е, живленням для двісті двадцять, для провірки якихось приборів, то я його використав в цих випадках. Що ми маємо? Ми маємо акумулятор, ми маємо блок живлення двісті ват, дванадцять вольтовий. Так, зарядку, зарядну я не, не купував, у мене є зарядне, вони в мене згоріли, як говориться, сапожник без сапог. Ніяк не можу відремонтувати, тому те, що під рукою, те і, і, і зробив. О, як бачите, зараз все, звісно, в висячому положенні, о, на соплях, але робилось по-швидкому, так як прийшлось міняти майстерню. І поки ще не доведено все це до ладу. Надіюсь, що все скоро наладиться і це не знадобиться. Коротше, все виходить так, що є акумулятор, є безперебійник. Безперебійник це комп'ютерний, але у мене їх декілька, і оцей у мене показує правильну синусоїду. Тому що до цього я ставив інший безперебійник, у нього неправильна синусоїда. Блок живлення працює десь на протязі півгодини, потім вимикається, щось йому не подобається, десь щось гріється. А, з цим безперебійником працюю десь до часу, ну я більше, як би сказати, мені не потрібно, попрацював та й пішов. І як все виходить? Безперебійник підключили до акумулятора, включаємо. Як бачимо, включилось світло, включився паяльник. От.
Включився блок живлення. Як бачите, блок живлення підключений, і він ще зараз на даний момент дає зарядку на акумулятор. Отут стоїть сопротивлення, яке можна регулювати вольтаж, регулюючий вольтаж, ви даєте ток на акумулятор. І от в даний момент воно все це працює. Щоб ви побачили, що воно працює. Ось дивимося. Зараз у нас двісті тринадцять, погано так видно. двісті тринадцять вольт показує. Так, амперметраж. Зараз я спробую. Ось на даний час дев'яносто дев'ять і п'ять вольт. Потреблення йде. Безперебійник я е, не убирав звук, не убирав е, сопротивлення, то що рекомендую, щоб викачувало, його достатньо хватає. О, він переходить в такий звенящий звук. Можливо, колись уберу, але воно мені поки ще на, на, на нерви не, не діяло. О, на нерви діє, коли нас бомблять. От, щоб ви побачили, наприклад, ось я зараз виключив. Ви бачите, безперебійник працює, нульове потребле... живлення в ватах. О, так що це е, виходить замкнутий цикл. Замкнутий цикл, можливо, це не вічний двигун, але якусь е, трошки часу він дасть, щоб акумулятор міг пропрацювати довше. У мене не вистачає поки часу принести нормальний акумулятор, поставити його і протестувати на більш довгий час. Так що, як би сказати, моя ідея живуча, вона працює, можна пробувати. Можна пробувати, у кого є підзарядне, через підзарядне не давати велику напругу, якусь мінімальну, тому що буде велика напруга, буде просаджуватись безперебійник. О, безперебійник теж дивіться, тому що, ось, наприклад, у цього синусоїда нормальна. п'ятдесят герц, ось бачите? Він працює нормально, можна його використовувати як для електрокотлів. Я думаю, що його буде достатньо. Так що в таких, як би сказати, умовах приходиться зараз працювати. Надіюсь, мир настане і все буде добре. Будуть питання, задавайте. Я знаю, що після цього відео почнуть вам пропонувати дорогі речі, але Будьте завжди на чеку. От, е, зроблю ще відео про автономні світильники, тому що зараз їх дуже часто шлють на ремонт і е, просто людей ошукують. Вони непригодні для такої роботи. Всього найкращого вам, миру, благополуччя.